Шосткинці будуть більше платити за вивіз сміття. Таке рішення було прийнято під час засідання виконавчого комітету Шосткинської міськради, яке відбулося в останній день січня. Як повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк, три підприємства-надавачі послуг «Броус», «Екошостка» та «Благоустрій двадцять дев'ятнадцять» звернулися з проханням про коригування тарифів.
На даний час по підприємству «Благоустрій» діючий тариф становить сімнадцять, п'ятнадцять п'ятдесят на одного чоловіка. По підприємствам ТОВ «Екошостка» та П П «Броус» вартість на одного мешканця даної послуги сімнадцять гривень. По бюджету і іншим, по ТОВ «Екошостка» діючий тариф по бюджетним організаціям сто тридцять одна гривня шістдесят вісім копійок, по іншим сто п'ятдесят одинадцять. По підприємству «Броус» діючі тарифи по бюджетним установам сто тридцять чотири вісімдесят дев'ять, це вартість одного кубу, і по іншим споживачам сто сорок три тридцять сім.
За поданими матеріалами була скоригована лише одна стаття, що стосується вартості паливно-мастильних матеріалів, наголосила пані Гребенюк.
Якщо у діючих тарифів газ на рівні вісімнадцять сорок, дизпаливо двадцять сім сорок, то у розрахункових матеріалах, і то, що ми маємо фактично на сьогодні, вартість палива газ двадцять дев'ять сорок дев'ять, дизпаливо п'ятдесят п'ять гривень. Пропонується підприємство ТОВ «Екошостка» у своїх розрахункових матеріалах запропонувала по населенню двадцять дві гривні одна копійка за одного мешканця, по бюджетним установам сто шістдесят дев'ять тринадцять, по, по іншим сто дев'яносто вісімдесят три. Відсоток збільшення по населенню двадцять дев'ять і п'ять відсотків, по бюджету двадцять вісім і чотири, по іншим двадцять сім і одна. Що стосується підприємства «Броус», по населенню запропонували двадцять три нуль дев'ять, це на одного мешканця, бюджетні установи за один метр кубічних сто шістдесят шість дев'яносто п'ять або двадцять три і сім відсотка росту, по іншим сто сімдесят п'ять сорок два, двадцять два і три відсотка. По підприємству «Благоустрій» дві тисячі дев'ятнадцять діючий тариф, як я вже казала, п'ятнадцять п'ятдесят, пропозиція сімнадцять сімдесят.
Член міськвиконкому Микола Будашний зауважив, що під час війни діє мораторій на підвищення цін на комунальні послуги. Проте Дар'я Миколаївна зазначила, що в переліку послуг, які не підлягають коригуванню, вивіз сміття не зазначений.
Вже ряд міст підняли тарифи, на, змінили тарифи, відкоригували на відповідні послуги. Що стосується до моніторингу, суми на, на людину двадцять один п'ятдесят один, А, Конотоп двадцять чотири сімдесят шість, Охтирка двадцять вісім дев'яносто, Путивль двадцять дев'ять шістнадцять, Тростянець тридцять чотири шістнадцять.
І які ж там цифри?
Тому, ну, просимо розглянути, і в якійсь мірі треба, все ж таки є м, підґрунтя щодо зміни. Це така складова паливно-мастильна, вона коригується одна. Дійсно, щодо моніторингу відповідних цін, то є потреба у розгляді даного рішення.
Присутнім було запропоновано гарно подумати і все ж таки вирішити, чи доцільно наразі піднімати вартість послуги. Висловився з даного приводу директор однієї з житлово-експлуатаційних контор Олег Ковальов.
Все дорожает, запчасти в особенности дорожают. Э, Вот кинулся, пример приведу, стартер на УАЗ российский тринадцать тысяч стоит. Э, Коренной лист на «Газель» стоит дороже, чем на «Спринтер» «Мерседес». Но все равно какой-то э, разбег очень сильный. От семнадцати до двадцати трёх.
Е, Також на відповідну складову е, завжди е, є вплив обсягу надання послуг. Тому е, також по даним підприємствам є різниця і в обсязі, і це математично, ну, так, зрозуміло. Одне підприємство у нас працює як на газу, ну, більшості, тобто там все ж таки складова нижча, так і на диспаливі, а інше підприємство в більшості своїй, там, мабуть, на сімдесят відсотків працює на диспаливі.
Це хто мається на увазі? Броуси?
Броуси.
Заступник міського голови Віталій Могильний в свою чергу заявив, що піднімати тариф доведеться, адже така тенденція характерна не лише для Шосткинщини.
Ну, підтримати потрібно однозначно, бо це така складова, яка на всю державу розповсюджується. Хотілося б якихось гарантій, щоб за поважних причин виконувались е, перевізниками чи надавачами послуг і графіки вивезення, і, відповідно, утримання е, майданчиків по збору Т П В. Бо ми дуже часто читаємо звернення, коли там не прибрано вчасно, там не прибрано вчасно. Без поважних причин, я маю на увазі.
Що будемо робити?
У нас виходить, що тариф у нас буде вище, ніж у місті Суми. По тим цифрам, по яким ми назвали.
Да ні, вище він не, не може бути, ми з цим не погодимося.
Ну, якщо двадцять три у нас і двадцять один п'ятдесят один в Сумах.
Броус просить двадцять три нуль дев'ять.
Угу.
Якщо будемо приймати, то я пропоную прийняти мінімальне збільшення до двадцяти гривень. Буде менше, ніж у Сумах і у всіх остальних.
Угу.
Так?
Так, так. Почати.
Ека теж двадцять. А там просять сімнадцять сімдесят, це Воронеж.
Угу.
Їх не такі обсяги. Хай залишається так же, так?
Угу.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Прийнято.
Стосовно бюджетних споживачів, то для них ціни будуть встановлені на рівні розрахункових. Нові тарифи почнуть діяти з першого лютого.
Побачити на У З Д пальчики дитини на дванадцятому тижні вагітності – тепер це можливо. У Шосткинській центральній районній лікарні, зокрема у пологовому відділенні, з'явився новий апарат для проведення ультразвукового дослідження експертного рівня, включаючи можливості три де та чотири де зображення.
Ми отримали, наша лікарня, зокрема пологове відділення, апарат ультразвукової діагностики за сприянням Ігоря Федоровича Молотка. Це апарат нового покоління, і він має додаткові можливості експертні, додаткові функції. Можливості цього апарата, вони ширші, ніж ті, що у нас були. Він дозволяє отримати більш якісне зображення, більш високу і чіткість, і не тільки якість взагалі, це зображення і візуалізацію любої ультразвукової діагностики. Апарат оснащений декількома датчиками, і стандартним датчиком, конвексним, і датчиком для об'ємного зображення, і універсальним ректовагінальним датчиком.
Апарат ультразвукової діагностики, який працював у пологовому раніше, не дозволяв робити обстеження такого рівня. Сюди приходять пацієнти за направленням лікарів зі всієї центральної районної лікарні.
Апарат у нас був непоганий, але там було менше, звичайно, експертного рівня налаштувань не було. І дозволяв тільки звичайну діагностику, скринінги. Звичайно, там не було об'ємного зображення, але всі функції необхідні для проведення скринінгів там були. Але все одно це експерт, так би мовити, а то звичайний апарат.
Цей апарат дозволяє проводити більш якісну та більш точну, чітку діагностику як в акушерстві та гінекології, так і в терапії. Завдяки сучасній технології високоякісного панорамного зображення можна реконструювати площини, які недоступні при звичайному два де режимі У З Д. Зокрема, у пологовому відділенні лікарі можуть виявити патологію плоду на ранніх термінах вагітності. Таке обстеження є абсолютно безпечним як для жінки, так і для плода. А майбутні батьки можуть побачити об'ємне зображення своєї дитини, роздивитися можна навіть риси обличчя.
Об'ємне зображення теж використовується як для патології, так і для звичайних нормальних вагітностей. Можна діагностувати якісь дрібні дуже частини, Особливо це важливо на ранніх термінах вагітності. І перший скринінг, і другий скринінг, і триместри вагітності перед пологами. Ну, зазвичай діагностику робить більш, більш швидкою, більш влучною, дозволяє підібрати план ведення вагітності, пологів.
Апарат працює у пологовому відділенні близько тижня. За словами нашої співрозмовниці, майбутні батьки з захопленням розглядають свою дитинку на екрані пристрою.
Батьки з задоволенням дивляться на ручки, ніжки дитини, її риси обличчя, як вона рухається. Тим більше є режим повноекранного зображення, там, де воно повністю на весь екран. Дуже всім подобалося, причому все не тільки обличчя, і структура головного мозку всім подобається, все красиво, все розуміють. І ніжки, і ручки, і товстенька чи худенька, то так і цінити звичайним датчиком це не зовсім можливо.
За бажанням відео або фото можна взяти з собою на флешку. Обидві світловолосі, усміхнені і талановиті. Тетяну і її викладача Віоліну Олександрівну пов'язує більше, ніж музика. Вони сестри. Ще змалечку, коли старша Віоліна навчалася у музичній школі, у молодшої Тетяни зародилася любов до музики.
Я перший музикант своєї сім'ї, Таня другий. Вона була маленька, поки я готувалась до вступних іспитів у свій коледж, і вона дуже захотіла, їй сподобалось, як я грала, і вирішила теж спробувати. Ну, як звичайно, починається з перших маленьких п'єс, якісь там нотки, гами.
Коли Віоліна почала викладати у Шосткинській дитячій школі мистецтв, Тетяна перейшла з музичної школи номер два до школи мистецтв. Плідна праця принесла високі результати. Одразу чотири призових місця на всеукраїнських та міжнародному музичних конкурсах. Три з них за сольні виступи Тетяни і одне за виконання композиції дуетом.
Це дистанційні конкурси, вони проходили протягом місяця. Ми знайшли в інтернеті дистанційні конкурси, і це був нью-йоркський оцей. Ми вирішили туди відправити, потім на всеукраїнський відправляли, ансамблем також відправляли. На київський, це нью-йоркський, це був Київ-Нью-Йорк проходив, потім е, у Тетіїві був конкурс український, у Києві і у Хмельницькому також.
Однак це не перші нагороди Тетяни. В неї вже є досвід участі у конкурсах високого рівня.
Я брала участь у міжнародному конкурсі, було третє місце вроді. Я хвилювалася, що відправляли, але я очікувала на перемогу.
Тетяна здібна учениця, говорить її викладач по сумісництву сестра Віоліна. Вона не боїться багатогодинних репетицій. У них і на заняттях, і вдома повне взаємопорозуміння.
Вона добрий вчитель.
Угу. Не кричить на тебе?
Ну, буває, коли балуюсь, то кричить. Я граю вдома після занять, бо хочеться.
Викладач бідкається, що зараз немає можливості брати безпосередню участь у конкурсах, адже більшість з них проводиться дистанційно. А через це діти втрачають навички виступів на публіку, а повернути це потім буває досить важко.
Не вистачає конкурсів, які проходять на сцені, бо не вистачає дітям хвилювання, вони відвикли вже від сцени.
Зупинятись на досягнутому сімейний підряд дівчат Філонових не збирається. У планах вже підготовка до участі у інших конкурсах.